Серце має бути твоєю дитиною. Якщо ти дочекалась тієї дитини, яку ти дуже кохаєш, її найменший плач зачіпає твоє серце. Робить тобі.
Можна зняти для сестри Єфреми?
Знімай. Добре. Знімай, знімай.
Для сестри Єфреми зняти.
Да, знімай, знімай. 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 Вчора група солдат приїхала до мене. От, є, вчора солдат. Були? Вчора були в мене. Ви найбільше будете ходити. О. Якщо ти не подружишся зі своїм серцем, ти не зможеш його любити. Це твоя дитина. Це внутрішня людина. Це життя вічне. Тому ти маєш віднестися до, до серця як до дитини. Ти боїшся, щоб ця дитина не плакала. Тобто не впадала в смуток, не впадала в гнів. Коли дитина, яка на руках ще кричить, що ти відчуваєш? Тобі боляче. Вона щось хоче від тебе. <coughs> Вона чимось страдає. І ти хочеш, не знаєш, як допомогти цій дитині. А чи в нас не буває в серці, часто болить серце? Часто смуток на серці. І ми не можемо розібратися, це серце, воно болить. Хтось починає горілку пити, хтось наркотики вживає, хтось в блуд впадає. Замість того, щоб цю дитину взяти, прижати до свого серця. Щоб дитина відчула маму, тата. Щоб твоє серце відчуло тебе. Тебе, який любиш те серце. Хто обнімає серце, то обнімає Бога. Бо серце – це любов, а Бог є любов. Хто полюбив серце, той став ближче до Бога. Хто обнімає Бога. Хто далекий від свого серця, той далекий від Бога, той далекий від ближнього, той далекий від себе самого.
Причиною є похоть світу цього. Похоть світу – це смерть серцю. Бо емоція, яка збуджуєш через похоть матеріальну, через роботу, через страсть, ти сієш кукіль в своєму серці, ядовиту рослину, що отравляє тебе всередині тебе. Тобі ці емоції не дають серцю любити. Ці емоції не дають серцю бути милосердним. Ті емоції не дають тобі свободи і тверезості ума. Ця страсть не дає бути тобі людиною для людей. Та страсть вбиває твоє серце, розпинає твоє серце. В тобі розпинає Бога. Якого ти любиш, він тобі його розпинає. Розпинає твою любов. Страсть розпинає любов. Бо де є страсть, нема любові. Де є страсть, нема відповідальності. Де є страсть, нема своєї волі. Де є страсть, нема свободи. Де є страсть, нема радості. Но ти вибрав похоть, бо ти не ближче до Бога, до серця свого. Ти ближче до тіла і страсті його. І обманюєш себе. Хоч знаєш, що Царство Боже внутрі вас є. Царство Боже – це мир у Святому Дусі, у Дусі любові Христової. Но Царство Боже внутрі здобувається зусиллям. А ти хочеш лінивий без зусилля в небо попасти? Одною формою, без суті. Скільки сьогодні людей, виходячи з церкви, закриваючи двері церкви, вони закривають себе від серця. Серце там, де і Бог, а в мене робота. Дальше не йдеш ти з серцем до жінки, до роботи, не несеш любові в серці, не несеш миру в серці, не несеш добра в серці, не борешся за серце. Поки в храмі борешся. А вийшов в храм, то все.
Вже й нема коли боротися, вже все. Скінчилися вибори. Повернулося порося до болота. А для неї болото – це її природа. Но представ собі одну просту річ. Прийшов до великого пана, який має великі гроші, дає їм роботу, буде добре працювати, заробить. Серед тих робітників був один лінивий. Дуже лінивий. І коли прийшлось вже зароб... е, гроші получати, він зразу з, з тими всіма став в чергу. А пан каже, тобі грошей нема. Як нема? Ну ти ж не працював. Ну ти ж обіцяв. Ну я обіцяв тим, хто працює. Царство Боже силу здобуває. Ти не маєш духовного мислення. Тобто в твоєму мисленні немає добра, любові. То як воно появиться в твоєму серці? А це велика праця, щоб в думках мати одне добро. Бути носієм добра – це нелегко. А от злом, яким не хочу носити, зранку до вечора хочу. Носити добро в собі і думці – це духовне мислення, це носити Бога в серці. Це нести Бога іншим.
Дуже каже, що твоє діло?
Якщо ти храм любові, як ти храм Духа є, якщо ти храм любові є.
Ні, дивись,
Тому християнство – це життя внутрішньої людини, а не зовнішньої.
я під'їхав до нього,
Не тільки обряд,
то можна я
не тільки сказати, що я знаю гріхи. І нечистий знає, а нечистий не лишається. А ти часто після храму теж нечистим лишаєшся. Ти посповідався, сказав за гріхи. І він знає за твої гріхи. Но він нечистоту не кидає. І ти після храму теж нечистоту не збираєш кидати. Похоть далі любиш.
Благословення.
Світ далі любиш. Перший пос...
Благословення, каже, сестричка.
Добре.